Виконуємо номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Алгебра 7» та номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відомо, що 4m квадрат n дорівнює 9. Знайдіть значення виразу. Завдання перше 12m квадрат n і друге 4m у четвертому степені n у квадраті. Приступаємо до виконання. Подамо 12m квадрат n як 3 помножити на 4m квадрат n. Ну, а тепер, якщо 4m квадрат n дорівнює 9, то 3 помножити на 4m квадрат n дорівнює 3 помножити на 9 і маємо 27. Щоб виконати друге завдання, знайдемо m квадрат n. M квадрат n нам потрібно 9 поділити на 4. І ми отримаємо 9 четвертих. Подамо в вигляді дробу, бо все одно будемо множити далі. Ну, а тепер 4m в четвертому степені n квадрат подамо як 4 помножити на квадрат добутку m квадрат n. Якщо m квадрат n дорівнює 9 четвертих, то значення нашого виразу 4 помножити на m квадрат n і добуток у квадраті дорівнює 4 множимо на 9 четвертих у квадраті. Підносимо до квадрата. 9 на 9 це буде 81, 4 на 4 – 16. І виконаємо множення. Подамо 4 знаменником 1 і скорочуємо 4 і 16, скорочуємо на 4. Отримаємо 81 четверту. І тепер подамо в вигляді мішаного числа. Це буде 20,1 четверта.
Номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Алгебра 7» та номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.